Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Військовий Юрій Чепак продовжує розносити зелених мародерів. Ось яку думку він висловлює на власній сторінці.
Дуже слабка маніпуляція, шановний, але таких буде багато, тому я відповім в відео. Капітуляція – це коли на польському кордоні стоять російські війська. Я в землі і такі, як я, а ви або в концтаборі, або, скоріш за все, в Польщі, якщо ви ще не там. Оце називається капітуляція. Капітуляція – це ліквідація України. Германія, коли програла в Другій світовій війні, вона підписала акт про безоговорочну капітуляцію. З нею могли робити все, хто що хотів, як хотів і коли хотів, і, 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 і ніяких прав вона не мала. Якщо ми поступаємося Донбасом, але зберігаємо Україну як державу, у нас зберігається мова, армія, у нас, в нас держава зберігається. Да, ми втрачаємо території. Але подивіться, шановний, на карту Deep State. Ми їх і так втрачаємо щодня. Причому не просто втрачаємо, а ціною ще десятків тисяч життів. Ви думаєте, що ми завтра будемо в Москві каву пити? Чи що там вам обіцяли? В Криму каву пити? Не буде цього, шановний. Не буде цього, шановний. В нас взагалі дуже великі шанси до кінця року, знаєте, що, щоб сталося? Ви просто там десь живете в цій державі телешмаромарафона цього свого, чи за кордоном ви там щось надивились. Ви думаєте, в нас якісь успіхи, якісь шанси на щось? Я вас розчарую, я вас розчарую. Поцікавтесь, який реальний стан справ на фронті. Поцікавтесь, чому оцей останній прорив стався на Покровську. Ви дивились карту? Чого це сталося? Як ви думаєте, чого це сталося? Відкрию таємницю. Там не було піхоти. Там взагалі не було піхоти. А кацапи за пару днів зробили стільки самольотовилітів і зрівняли кабами все, що там можна було зрівняти. І тупо собі зайшли. Безпрепятственно. Ви в таких умовах вірите в якусь перемогу, боротьбу до останнього українця? Я, ну, я тільки за це. От якщо ви хочете воювати до останньої каплі крові, шістдесята бригада, беруть всіх сліпих, кривих, мертвих, інвалідів, жінок, дітей, старих, всіх беруть. І в нульовий окоп до кінця війни без заміни, щоб прохавали, що таке війна. Зараз є реальний шанс все це зупинити. Якщо ви проти, вперед, в піхоту, в м'ясну бригаду. То що робити – це одне з найчастіших питань, яке я чую взагалі, яке мені задають. Що робити? Зараз нічого не робити. Зараз іде війна. Війна йде тому, що ми зараз пожираємо наслідки своєї власної байдужості, байдужості наших батьків. Ми не цікавились, ми не ходили на вибори, ми не цікавились державою, хто там керує, куди нас веде. Воно нам не треба було. Воно прийшло за нами. Це все нам логічно, бумерангом повернулось наша байдужість. І тому, якщо комусь з нас пощастить пережити цю кляту війну, будуть вибори. І от на цих виборах ви будете вибирати, як далі жити. Чи жити так, як далі, як раніше ми жили? Через п'ять років знову війна, бо ми оберемо якогось Шуфрича, Рабіновича, Ківу, якогось кастрюлеголового Поворознюка і, ну, пофіг. Все старьо ми знов оберемо, тому що вони, в них телеканали, вони нам пообіцяють, вони розкажуть про покращення життя вже сьогодні, про радикальні зміни, незрозуміло чого і як. Або ми оберемо нову владу. Нову владу з патріотів, які щось для цієї країни реально зробили, а не пизділи ротом, оральні зірки, а реально на ділі доказали. Взяли, пішли і доказали, на смерть пішли за цю державу.
От з таких людей, в яких буде чіткий план, що робити. Якщо ці люди за все хороше, але проти всього поганого, то нічого з цього не буде. Але якщо ці люди будуть мати розум, будуть мати чітку програму, що робити, тоді в нас є шанс. Що робити? По-перше, ці люди повинні задекларувати одне єдине правило – скорочення кількості повноважень чиновників і їх кількість. Тому що корупція – це наслідок, а її корінь – це чиновник. І хірово ми так живемо, і війна до нас так прийшла, тому що чиновники наші все розікрали. І чим більше чиновників, чим більше мусорів, чим більше цих бебів, сабів, НАБУ, НАЗК, тим більше в нас корупції. Поки ми будемо безправні, поки ми будемо беззбройні, беззбройні, без закону про зброю, без права її носіння і застосування в разі загрози нашому життю, ми не будемо людьми, ми не будемо ніякою країною. І через п'ять років, десять років, у них там Путін на Шмутіна поміняється, і вони знов до нас попруть. І знов в нас не буде армії, знов будуть збори волонтерські на євробляхи і на якісь еф пі ві-дрони. Тільки вже в майбутній війні воно вже так не проканає, тому що кацапи, на відміну від нас, уроки виносять і мотають все на вус. В чотирнадцятому в них не вийшло, в двадцять другому в них вийшло набагато краще. Погано, але набагато краще. Якщо десь це все повториться десь в році тридцять п'ятому, тридцятому, тридцять п'ятому, я вам гарантую, що вони зроблять набагато краще. І от чи вистоїмо ми тоді, дуже-дуже велике питання. Тому ключовий момент історії буде після закінчення цієї війни вибори. Якщо все населення знову смачно заб'є хір, як це робило тридцять три роки до цього, і завалить болт на ці вибори, і не піде, або проголосують бабки за пачку гречки, обер-, оберучи гарного дядька з телевізора, розкрученого якогось барбершопера, чи стару якусь політичну ш-, прошмандовку, яка протягала її по всіх партіях, всіх коридорах, всіх олігархах, де хто не тільки не був, я такий, ну, ви, мабуть, таких знаєте, не буду, е, перечислювати вам ці фамілії. Так от в нас тоді майбутнього нема. У нас наша країна тоді мертва. Я все-таки дуже слабку надію, але маю, що ми все-таки ще маємо якесь майбутнє, і воно в нас чудове, якщо народ одуплиться, якщо ці ріки, океани цієї нашої крові жертовної розбудять бидло населення. І воно таки відірве свою сраку від дивана, почне одупляти щось крім телемарафона дивитись, слухати тих, хто там був, і знати правду, розуміти, що потрібно для того, щоб йти в політику, потрібно мати якийсь конструктивний план дій, не всіх розстріляти, все забрати і поділити, як в Шарікова, не за все хороше і проти всього поганого, як в ще в якогось імбіцила, а чіткий план дій, чіткий пакет реформ. Заходимо в Раду законним способом, приймаємо це, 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 проводимо реформи, країна змінюється. Отако це все робиться. Отако, якщо є воля зверху, риба гниє з голови. Обрали нову владу, обрали патріотів у владу, обрали людей з мозгами, з бажанням, жертовних людей, пасіонаріїв, ентузіастів, які розуміють, що робити, і життя змінилось. А ні, то готовте своїх дітей, що за вами з дубіною бусифікатори бігали, і за ними будуть. І їх не випустять за кордон. І вони будуть через тису плисти і тонути, з концтабора тікати, тому що батькам було похуй.
Ну що, населення, буде якісь перспективи, якийсь результат чи ні? Як, як думаєте? Пишіть в коментарях.
Паралельно з цим телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне. В Кремлі настав момент, коли питання війни і миру перестало бути вибором однієї людини. Після того, як США та європейські союзники сформували чіткий пакет допомоги до Москви, у верхівці російської влади розпочався справжній розкол. Умови Заходу були однозначні: виведення основних військ з території України, передача контролю над стратегічними об'єктами під міжнародний нагляд, фактична заморозка війни по лінії фронту. Для Заходу це був компроміс, для України крок до гарантій безпеки, а для Кремля вирок. Путін категорично відмовлявся від цих пропозицій, розглядаючи їх як капітуляцію. Проте в найближчому оточенні вже готували інший сценарій. Секретар Радбезу Патрушев став центральною фігурою у цьому процесі. Він переконував генералів, що війна знаходить у фазу безнадії, армія розвалюється, мобілізаційні резерви вичерпані, на фронті суцільні поразки, можливо, особливо після втрати Сумської області. Військові донесли йому відверті настрої командирів. Люди більше не хочуть воювати, особливо на кордоні, де втрати обчислюються тисячами, а успіхів немає. В цій ситуації продовження війни, різноманітний крах у армії держави. Патрушев активно використовував ці настрої, створюючи у вищих колах відчуття невідворотності змін. Він почав неофіційні консультації з Вашингтоном і Пекіном через закриті канали, даючи зрозуміти, у випадку, якщо Путін не піде на умови, його усунуть, а нова влада погодиться на перемир'я. Такий сигнал став страховою змовою, і Захід і Китай почали бачити в Патрушеві тимчасову фігуру, здатну припинити хаос. Сам механізм усунення був ретельно продуманий. У першу чергу контролю взяли силові структури Ф С Б та Росгвардію, лояльні до президента. Серед цих відомств давно підточувалися. Командири усвідомлювали, що Путін тягне країну у катастрофу і самим самим доведеться відповідати. Ключові постаті, начальники управлінь Ф С Б та кілька генералів Генштабу погодилися підтримати м'який сценарій. План передбачав, що Путін відсторонять від публічної сцени перевороту, офіційно посилаючись на стан здоров'я. Паралельно готувалося інформаційне тло. Міністр закордонних справ Лавров у виступах почав підкреслювати, що Росія нібито ніколи не воювала за територію, а прагнула лише захищати росіян. Це було перше пробне каміння для населення, яке готували до думки про відмову від частини окупованих земель. Пропаганда почала коригувати риторику, зменшуючи акценти на перемогу, і все більше говорила про мир на прийнятних умовах. Коли стало ясно, що Путін не відмовиться від своєї лінії, Патрушев зібрав найближче коло на закритій нараді в Кремлі. Присутні керівники спецслужб, кілька впливових олігархів, генерали. Прогноз був одностайним: відмова від умов Заходу запустить іранський сценарій санкцій, який остаточно зламає економіку, спровокує дефіцит, соціальний вибух і бунти в армії. Це означало або діяти зараз, або чекати катастрофи. Було ухвалено рішення про усунення президента. Реалізація пройшла без гучних заяв. Путіну призначили термінове медичне обстеження. Після чергового загострення офіційно повідомили про неможливість виконання обов'язків. Тимчасово виконувачем обов'язків президента став прем'єр Але фактично владу сконцентрував у руках Радбез із Патрушевим на чолі. За кілька днів після цього російська делегація вийшла на переговори, погодившись на пакет вимог США та Європи. Аналітично ця подія стала логічним завершенням тривалої кризи управління. Патрушев діяв прагматично, він не вважав себе довгостроковим лідером, але бачив компромісі спроб зберегти державу від повного розвалу. Усунення Путіна було не лише актом внутрішньої боротьби, а й спробою врятувати Росію від перспективи санкційної ізоляції за іранським сценарієм колапсу економіки та деморалізації армії. Відмова від війни виявилася єдиним шансом утримати систему. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.